Hangosan, nem hallom.
Веселою дитячою піснею зустріли гостей малюки з групи «Гномики» початкової школи та дитячого садка «Ялинка» в Ужгороді. Класна кімната добре обладнана. Яскраві плакати, безліч іграшок, казкові книжки, телевізор, D V D-плеєр. На подвір'ї облаштований дитячий майданчик зі спортивним інвентарем. У країні, яка вже два з половиною роки живе в стані війни, усе це було б важко реалізувати без підтримки батьків та меценатів. Консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Едіна Албертне Шімон і цього разу прийшла не з порожніми руками. Дітей порадували кольоровими робочими зошитами, які допомагають дошкільнятам підготуватися до школи.
Magyarország ungvári főkonzulátusának mindig is nagyon fontos volt, hogy a kárpátaljai magyar és ukrán közösségeket támogassa.
Для Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород завжди було важливо підтримувати і угорські, і українські спільноти Закарпаття.
Ez kiemelten fontos ugye most a nehéz háborús időkben, és kiemelten fontosak azok a támogatások, kérések, amelyek óvodáktól, iskoláktól, gyermekektől érkeznek, és én azt gondolom, ez azért is fontos számunkra.
Зараз у ці важкі часи війни це стало ще більш важливим. Вагоме місце в цій підтримці займають запити про допомогу, які надходять від шкіл та садочків. Там, де є діти, там є майбутнє, і ми можемо скерувати свою увагу саме на майбутнє. Генеральне консульство допомагає цьому закладу вже не перший раз.
Magyarország ungvári főkonzulátusa ezt az óvodát már többedik alkalommal támogatja, többször tettünk itt látogatást, legutóbb tavaly voltunk itt, amikor a kanadai Magyarok Egyesületének elnöke ellátogatott Kárpátaljára, és ide magyar csoportba jár.
Минулого року ми приїхали сюди з головою спілки угорців Канади, який привіз для садочку телевізори, ді ві ді-плеєри, книжки та розвиваючі ігри. Зараз до нас надійшов запит про підтримку від батьків та педагогів, які вважали за потрібне забезпечити угорську групу такими розвиваючими зошитами, адже тут є дітки, які мають підготуватися до навчання в школі.
Nagyon sokat számítana számukra, hogyha ilyen fejlesztő füzetecskékkel, iskola előkészítő füzetecskékkel kedveskednénk, hiszen a csoportban vannak olyan gyerekek, akik lassan már iskolába készülnek.
Ми замовили ці зошити в Угорщині. Вони з математики, письма та читання. Цими засобами ми хочемо спонукати дітей до малювання та дружби з абеткою та числами.
Dolgokra gondolni, arra szeretnénk a gyerekeket rávenni, hogy rajzoljanak, színezzenek, a számok, a betűk világával ismerkedjenek, úgyhogy nagyon-nagyon reméljük, hogy ezzel is segítettük az ő felkészülésüket.
Сподіваємося, що таким чином ми допоможемо їм підготуватися до школи. У початковій школі та дитячому садку «Ялинка» у дві тисячі сімнадцятому році була відкрита угорська група «Гномики». У ній діти різного віку, більшість з яких не є носіями угорської мови.
Ezek ukrán gyerekek, van egy-két magyar gyerek is, de a, az ukrán gyerekek, a szülők, ők akarják megtanítani a gyerekeket magyar, a magyar nyelvet
Здебільшого ці діти не є носіями угорської мови, але батьки висловили бажання, щоб їх діти вивчали угорську. Батьки, в свою чергу, теж не володіють досконало угорською, зазвичай вони тільки розуміють цю мову. Нашим завданням є допомогти діткам вивчити угорську.
Minden más csoportban csak kilencvenkilenc százalék magyar nyelven.
Заняття проходять так само, як і в україномовній групі, але на дев'яносто дев'ять відсотків угорською.
Úgyhogy mi csak magyar nyelven beszélünk, ők maguk közt ukránul, magyarul is igyekeznek, mindent értenek már, egy kicsit még a beszéd akadozik, de mi arra vagyunk, hogy ezt megoldjuk.
Ми звертаємось до дітей угорською, а вони між собою спілкуються українською та намагаються говорити угорською. Вони вже все розуміють, але їм ще трошки важко говорити. Кожного року з цієї групи кілька дітей вступають до угорськомовної школи. Ті, хто йдуть до україномовних шкіл, не припиняють вивчати угорську.
Vannak olyan gyerekek, akik általában mindig segítenek nekünk, a, a magyar konzulátus mindig, mindig tudják, hogy mire van igényünk, úgyhogy ez a játszótér, ez egy éves csoportot is mi Osztozkodunk egy kicsit, de a legtöbbet mi vagyunk ott persze.
Консульство завжди допомагає нам. Вони знають, що ми потребуємо. Ігровий майданчик було відкрито торік. Ми просили підтримку від консульства, і тепер влітку весь день ми проводимо на подвір'ї. На майданчику граються і діти з інших груп закладу. Член батьківського комітету, виконавчий директор Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядувань Закарпаття Йосип Резеш зазначив, що за останній час вдалося багато покращити в угорській групі.
Hát gyakorlatilag ennek a csoportnak a támogatásába már kettő évvel ezelőtt kezdtünk.
Ми долучилися до підтримки цієї угорської групи два роки тому спільно з Ужгородським міським осередком Товариства угорської культури Закарпаття та Асоціацією об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття.
Hát a ká em ká es Ungvári Város Alapszervezetével közösen és a Kárpátaljai Határmenti Önkormányzatok Társulásának köszönhetően több fejlesztést sikerült megvalósítani ebben a magyar csoportban.
Разом нам вже вдалося реалізувати кілька проєктів з розвитку закладу. У цій угорській групі навчається чимало діток, слава Богу, їх тут зараз близько п'ятнадцяти.
Ez azon kevés ungvári magyar csoportoknak a, az egyike ez a csoport, ahol, ahol szép számban vannak gyerekek.
Коли ми вирішили підтримати цю групу, то намагалися залучити якомога більше меценатів. Одним з них є Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород.
Hál' Istennek tizenöt-tizenhat gyerek jár ebbe a csoportba, és amikor ide, ide, amikor arra, arról határoztunk, hogy ezt a csoportot is itt felkaroljuk, akkor próbáltunk minél több támogatót az oldalban, mi oldalunkra állítani.
Завдяки їм ми змогли побудувати тісні стосунки зі спілкою угорців в Канаді та її очільником Габором Вашкім. За його участі нам вдалося створити мультимедійний куточок, а завдяки спонсорам з Німеччини облаштувати сучасний ігровий майданчик.
Az egyik kiemelkedő támogató ugye a Magyarország Ungvári Főkonzulátusa, aminek köszönhetően sikerült kialakítani a gyermekeknek, ugye, és a mai nap folyamán pedig a Magyarország Ungvári Főkonzulátusának köszönhetően sikerült tankönyveket, ilyen kis munkafüzeteket ajándékozni a csoportnak, amire óriási szükségük volt, mert ugye eddig fénymásolt lapokban kellett a gyerekeknek készülni az iskolához.
Сьогодні за підтримки Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород угорська група отримала розвиваючі зошити, що є дуже корисним подарунком, адже викладачі до цього часу працювали над підготовкою дітей до школи на аркушах та ксерокопіях. Йдеться про змішану групу дітей, з якої наступного року до школи підуть шестеро. Для них важливо, щоб підготовка до навчання в угорській школі відбувалася з якісними підручниками та розвиваючими зошитами. Ми вдячні Генеральному консульству за підтримку і надалі будемо працювати над тим, щоб всіма можливими засобами підтримати угорську групу в Ужгороді.
Ugye vegyes a felszerelésében is mindenféleképpen örül, örülünk annak, hogy ilyen szép számmal vannak gyerekek a magyar csoportban. Itt Ungváron, ahol egyébként a magyarság már szórványnak tekinthető.
Світлана Рибак, директорка початкової школи та дитячого садка «Ялинка» в Ужгороді, подякувала за вагому підтримку.
Ми щиро вдячні консульству, ми щиро вдячні батькам, які підтримують нас, які допомагають нам. На мій погляд, у нас такої групи, яка б була настільки забезпечена і технікою, і роздатковим, і методичним матеріалом для вихователів, практично нема. І окремо ви заходили сьогодні на подвір'я нашої школи. Я хочу подякувати нашим канадським угорцям за допомогу у сприянні встановлення такого спортивного майданчику на нашому подвір'ї. Дітям дуже подобається, але ми не є такими, що самі користуємося, а практично весь садочок наш користується послугами цього майданчика.
Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді регулярно підтримує угорські та українські громади і установи Закарпаття. У період війни, що триває вже третій рік, ця особлива увага набуває ще більшого значення.